Что это было?
Ты что, еврей?
Да. А ты украинец?
А что за стиль? А что за стиль?
Какой стиль?
Ну, евреи не носят такую бороду, как ты носишь.
Ну, видишь.
Вот я и сказал про стиль. Я не сказал про религию.
А ты, я у тебя Спросил, ты украинец, да?
Да?
Да. А ты где сейчас живешь? В Германии или где?
В Швейцарии.
А, в Швейцарии? Понял. Что ты уже день, а ты накачался?
Повтори, пожалуйста, я не понял.
Я говорю, сейчас день, а ты уже накачался. Почему?
Сейчас день, а я уже пьяный, потому что у меня сегодня выходной, и завтра тоже, и вчера. Я живу в Швейцарии, у меня сейчас фестиваль в моем городе.
Угу.
И я погулял хорошо, и сейчас дома сижу, взял пиво.
Хорошо в Швейцарии живется, да?
Не для всех.
Не для всех? Ну, для тебя, я смотрю, хорошо.
Не для всех. Потому что я могу. Не все могут.
Не все, это я согласен, да, не все могут.
Не все могут, вот я тебе о чем и говорю. И вот о чем я тебе сказал, потому что я знаю евреев, у меня очень много друзей здесь даже, в Швейцарии евреев.
Угу.
И я тебе не сказал за религию, я тебе сказал за стиль.
Я понял.
Бороду.
Да.
Прикольно.
Окей.
Пиздец.
А ты давно из Украины уехал?
Извини. 7 лет назад.
Понял.
Но выехал 7 лет назад, я жил в Польше. А после Польши я поехал в Швейцарию.
Переехал, Да, я понял. Окей.
А ты что здесь ищешь русских, чтобы?
Ну, чтобы поговорить с ними, да.
Ну ти ж розумієш, ти тут не знайдеш тут. І ситуація в країні і в загальному не зміниться. То що ти там їм скажеш? І ти просто будеш давати негативну енергію. Так що
Кому я буду давати негативну енергію? Кому?
Росіянам.
А, давати їм негативну енергію, а тобі це не подобається, що вони будуть отримувати негативну енергію?
Ні-ні. Ні, дивись, мені все одно. Мені все одно те, що ти робиш, мені все одно, це твоє життя, твій вибір і так далі. Я просто тобі говорю.
Дякую.
Те, що ти робиш, воно завжди повертається. Ти віддаєш негатив, негатив повертається.
Угу.
Негатив повертається чи позитив. Для пояснення.
А скажи мені, я поняв, ти такий філософ, скажи мені таку річ, якщо я даю негатив росіянам і це дає позитив українцям, то що мені повертається більше? Як ти думаєш?
А в якому сенсі, типу, ти даєш негатив і дає позитив? Це як? Як це працює?
А ти не зрозумів цю конструкцію, так?
Розкажи мені систему.
Ти не трошки не зрозумів.
Так, розкажи мені систему.
Тож
Мені цікаво, розкажи систему.
я ж тобі так тільки що розказав.
Ти даєш негатив і для українців позитив.
Ні, до речі, я таки росіянам ніякий негатив не несу.
Але як це працює?
Просто так виходить, що коли вони зі мною спілкуються, в них трошки настрій псується. Розумієш? Тож вони коли зі мною спілкуються, я негатив їм не несу. Я просто відкриваю їм очі на деякі речі, які вони, можливо, або не бачать, або не хочуть про них думати. Тож я їм відкриваю очі.
Дивись.
Да, я їм відкриваю очі.
Моє ім'я Сергій. Як тебе звати? Яке твоє ім'я?
Давід.
Приємно познайомитись з тобою, Давід. Слухай, якщо тобі цікаво.
Я ж слухаю. Давай.
Ти тут нічого не зміниш.
Угу.
Ти не зміниш ситуацію. Ти не зміниш.
От,
Ні, ні, не перебивай, послухай, те, що я тобі хочу сказати.
кажи, кажи, кажи.
Потім я тебе теж послухаю. Мені цікаво.
Угу.
Ти тут нічого не зміниш. Я теж тут нічого не зміню. І яких я тут людей зустрічаю завжди, українців чи росіянів. Це люди такі, типу, це ти тут людей зустрічаєш не таких, які будуть. Ці люди, наприклад, ти донесеш твою думку для людини, ця людина не донесе цю думку до інших. Це
Я зрозумів, я зрозумів.
просто трата часу.
Так, але що ти думаєш?
Типу, це не моя думка, братан, це не моя думка, це так і є.
Ага. Ну, твоя думка. А чия це думка?
Це моя думка, але я тобі говорю, це так є.
То що ти думаєш, що не треба з ними розмовляти та показувати, які вони?
Це... Так не вони рішають, так не вони рішають.
А хто рішає?
Так не вони рішають, їм похуй.
Стривай, ти де живеш зараз?
Я ж тобі сказав, в Швейцарії.
В Швейцарії. В Швейцарії хто вирішує, як їм жити?
Дивись, тут дуже все заплутано. Тут є кантони.
Дуже. Так, це дуже, дуже заплутано.
Тут є кантони, тут є це нейтралітет країна, тут є кантони.
Так, але хто там вирішує, як їм жити?
Є.
От ти виходиш і бачиш все навколо себе, от таке, як ти оце все бачиш. Хто вирішив, що вони хочуть так жити? Хто це все робив, от таке, яке ти зараз там отримуєш?
Дивись, це вирішує, щоб ти з України, ти розумієш, що таке область. А тут є кантони. І в кожному кантоні є президент.
Так, і хто в цьому кантоні вирішує, як їм жити? Хто там вирішує це все?
Тут фішка така, якщо ти робиш якусь фішку погану, якусь хуйню, тебе зразу або розстрілюють.
Так. Ага. Так,
Тут без питань.
розстрілюють. В Швейцарії розстрілюють.
Так. Я не жартую.
Угу.
Я не жартую.
Я бачу, що ти не жартуєш, так. Я бачу, що ти на повному серйозі оце це кажеш.
Так,
В Швейцарії розстрілюють. <laughs>
Так. Тут немає мітингів. Чому немає мітингів?
Немає. Чому?
Чому? Так я ж тобі сказав, чому.
Чому? Стріляють. Одразу стріляють.
Чао.
Ну, це тобі не Україна, да?
À la maison. Це тобі не Україна, це тобі не Європа.
Це там в Україні можна виходити на мітинги та щось робити, да?
Слухай, я в 14-му році був на мітингу.
Так.
Я робив 2 роки
Що?
Militaire. Militaire, j'ai fait 2 ans.
Ви.
Я знаю, що я говорю, я не жартую. Мені, типу, ти рандомний чоловік, і мені немає сенсу там щось там розказувати, тому що мені не підніметься щось там є.
Чого? Розкажи, що ти робив, розкажи, чому ні? Це ж цікаво.
Що тобі розказати? Що я робив?
Ну, ти був в АТО чи що? Що ти робив?
Так, я був в АТО, я був в АТО. Я закінчив школу в 14-му році. І я пішов добровольцем в 15-му році.
Угу.
В 15-му році, але все дуже затягнулося. Я почав в 16-му році, я пробув з 16 до 18 року.
В АТО. І я не був в дуже якихось там гарячих точках, але я зрозумів систему українську і як там воно все працює.
Так.
Тому що я не якийсь там долбойоб, я, ну, типу, я нормальний чувак. Я не буду говорити, що я якийсь там суперрозумний, я ок. І після того я відійшов від того всього і все, що там продовжується, це все завжди гірше гірше. Я українець. Я не маю нічого проти про свої нації. Але те, що там живе і є в нашій політиці корупції, це піздець. Вибач за мій сленг, хочеш прийматися, хочеш ні.
Ну. Я зрозумів, але ти не думаєш, що то все можна міняти, можна і треба міняти?
Слухай, дивись, це все зародилось, дивись, є зародиш. Це все зародилось, як я зрозумів. Я не якийсь там супер піздець політик, що все дуже розумію. Це все зародилось дуже давно. Це все зародилось дуже давно. І появляються нові політики, бла-бла-бла-бла.
Так, ну.
Якщо ти появився новий політик, ти йдеш проти цієї системи, тобі пізда. Ти йдеш або з цією системою, або взагалі ніяк.
Дивись, дивись, в кожній країні було щось таке. Десь більше, десь менше, але кожна країна з цим.
Я говорю тільки свій experience.
Я розумію, так я ж тобі пояснюю, що в кожний період там історії в різних країнах було щось, була корупція, було багато що такого було.
Я говорю тільки свій experience. Це совєтська штучка, це совєтська штучка.
Але якщо вони.
Це совєтська штучка, яка пішла вже, і вона не міняється.
Так, то так того вже не існує. Все, вже Україна пішла іншим шляхом. Вже Україна йде по іншому шляху, вона не хоче.
Ні. Ну, дивись, ну, я дуже радий для твоїх мозгів, я дуже радий, я дуже cool, що ти так думаєш.
Так.
Але система йде так далі, і вона міняється в гіршу сторону. Слухай, я українець.
Я цього не бачу, що вона. Дивись, якщо вона міняється в гіршу сторону, то ж для цього і існує населення, яке повинно слідкувати за цим всім.
Дивись, давай говорити по факту.
Ось ти це розумієш, ось дивись, дивись, приклад, приклад.
Давай по факту говорити. Слухай, слухай,
Стривай, стривай секундочку, секунду.
ти мене
Ось ти.
зараз дуже дратуєш по факту. Дивись, зараз в країні пізда.
Ну, це добре, що я тебе дратую.
В країні пізда.
Тихо, ну не треба, не треба так. Ось дивись.
В країні піздець. В країні, блядь, війна нахуй, блядь.
А чому? Війна, так, війна.
Я ж тобі, блядь, сказав, чому нахуй.
Ну.
Я ж тобі, блядь, сказав, блядь.
Ну, не треба, що ти. Ну, що таке? Ну.
Зародиша оце йде отак.
Зародиша, це йде зародиша.
Если ти
Зародиш той в Москві. У Москві той зародиш сидить.
Хто регулює, блядь, в Україні, сука, зроби так, нахуй, щоб все, все закінчило, все.
Не, не ругайся. Не ругайся.
Я розумію тебе, блядь, як чоловіка старшого, блядь, і ти там, блядь, собі там щось, блядь, попридумав бути в Україні.
Не треба.
Чувак, нет, це, блядь, так не працює. Пізда нахуй, блядь.
Ну добре. Ладно, все, ну все, все, все.
Ти бачиш, чим далі, тим важче.
Я годі, я дивись, я не хочу.
Вибач.
Ти почав сваритися, я не хочу це вислуховувати. Мені це не потрібно. Ти просто зараз ганьбиш свою націю, тому що так, ти так. Так, можна критикувати, можна все, що завгодно говорити, але своєю поведінкою ти зараз просто ганьбиш Україну і все українське в собі. Я поважаю те, що ти був, якщо ти був, якщо ти мені не збрехав, якщо ти сказав правду, я все ж таки вірю тобі, що ти був в АТО, і це я поважаю, але зараз ти, ну, просто все це ганьбиш, все, що ти робив до цього. Давай. Я, звісно, не буду продовжувати з ним спілкуватись, тому що, ну, навіщо? Я розумію, що він п'яний. Деякий час я хотів вже скіпнути, піти далі, але почалася така розмова, що може можна було щось таке обсудити, але не вдалося. Ну, не вдалося. Це тупікова думка вважати, що це такий просто. Я не хочу говорити таких образливих слів, але вважати, що ми нічого не можемо змінити, це ось ця позиція, вона як і в росіян. Ми нічого не можемо змінити, від нас нічого не залежить, вони там наверху, вони там, це все віками, це все роками. Але якщо ми так будемо, кожен так буде вважати, то ми будемо або уїжджати, або. Тобто, за що я буду воювати? Якщо вони там всі. Ну, не знаю, я багато разів вже говорив про це. Я вважаю, що так нація, звісно, що не будується, так ніяка країна не побудується. Добре, що більшість в Україні все ж таки думають інакше. Можливо, воно і добре, що ось такі, які нічого не хочуть робити, які ні в що не вірять, що вони і покидають Україну. Це, можливо, добре. Погано те, що вони багато таких, які чекають, коли там все закінчиться, і вони поїдуть потім на все готовеньке, як то кажуть. Не знаю. Не люблю я такі розмови, вони мене просто трошечки так засмучують, скажімо так.